15 травня, четвер. Не хочеться вас лякати, але деньок ще той, без перебільшень кармічний. Коли вже не виходить не знати, не бачити чи не відповідати. Сьогодні ми зустрічаємося з енергіями спокуси, залежності, маніпуляції, страху та контролю. Але маємо пройти це не через боротьбу, а через вищу мораль, духовну опору і чесність перед собою. Час задати собі питання, чому я дозволяю собі це? Це любов чи звичка, це вибір душі, чи страх бути самотнім або недостатнім. А енергія аркану «Страшний суд» у комплексі – це тотальне прозріння або пробудження. Якщо урок пройдений, приходить звільнення, прощення, новий шанс. Якщо ні, то ситуація повернеться ще гучніше або різко вийде з-під контролю, змушуючи переглянути своє життя з нуля. А тепер про хороше і не таке лякаюче. Сьогодні ви ходячий згусток харизми. Хочеться все одразу. Свободи, задоволень, витратити гроші з розмахом, бути на коні, у шикарному наряді, в любові і одночасно в дзені. Енергія аркану диявола, яка керує сьогоднішнім днем, активує магнетизм і потяг до живу як хочу. А жрець говорить: добре, але по совісті, будь ласка. Словом, день, коли хочу, треба перевірити на чи не підставлю я себе через це завтра. Але відмовлятись від задоволення все ж таки не варіант. Просто в усьому має бути мудрість або хоча б гумор. Для тих, хто в парі, емоції на максимум від пристрасті до образ. Можуть виринати старі звички, образи та маніпуляції. Або навпаки, новий рівень близькості, якщо вийде з режиму «я знаю краще». Для тих, хто без пари, магнетизм зашкалює. Вас бачать, чують і хочуть. Але питання, чи це про щирість? Можна познайомитись з кимось яскравим і навіть фатальним. Але не поспішайте, це ще не про любов, це про енергію, яка тягне. Якщо повернувся хтось із минулого, це ваш тест, не ведіться лише на емоції. На побутовому плані переїзд, великі покупки, витрати на задоволення, інтимні зустрічі, зустріч з харизматичною особистістю, заняття спортом, тілесні практики, робота над тілом, повернення до старих звичок, можливі проблеми з родичами, які намагаються тиснути на вас морально, робота з психологом, цілителем, сильні сни, питання спадку, карми, роду, родові сценарії, отримання грошей, виграш, несподівані гроші, вплив на людей, популярність через наставництво або навчання. В мінусі дня проблеми через сім'ю, розрив відносин з родичами, маніпуляції зі сторони родини, вплив сім'ї на ваші рішення, залежність від родини або системи, розкриття таємниць, зрада, можливий конфлікт на тему релігії, моралі, світогляду, маніпуляції авторитетами. А якщо ви досі не підписані на мій телеграм-канал, не знаю чому, адже там дуже багато цінної інформації. По-перше, це більш розширені прогнози. По-друге, це карта дня, тобто такі невеликі підказки вам на день інтуїтивні. По-третє, це мій телеграм-бот, в якому ви можете прорахувати перші три позиції вашого портрету або ваших близьких, тобто три основні енергії ваші. І, звісно, ваші прогнози на місяць. Посилання в шапці профілю. Сьогодні день стилю впевнено і трохи зухвало. Такий собі елегантний з перцем. Можна додати акцент на стегна, ноги і огонь в очах. Кольори бордо, насичений зелений, чорний, фіолетовий та червоний. Аксесуар щось з характером. Перстень, кулон або талісман із глибоким особистим сенсом. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасного четверга та гарного дня.